Для того, щоб повернути кошти, котрі були стягнуті з вас за виконавчим написом нотаріуса, потрібно подати позов про повернення безпідставно набутих коштів. А робиться це після скасування самого напису, тобто визнання в судовому порядку виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Якщо стисло, був напис нотаріуса. На підставі напису було відкрите виконавче провадження. Скасували ви в судовому порядку напис, відпала підстава у виконавчому провадженні і воно закрите. Немає ні виконавчого провадження, ні напису нотаріуса, а отже і стягнення з вас коштів було незаконним. Якщо більш детально, відповідно до статті тисяча двісті дванадцять Цивільного кодексу України, особа, яка набула майно або зберегла його у себе за рахунок іншої особи без достатньої правової підстави, безпідставно набуте майно, зобов'язана повернути потерпілому це майно. Особа зобов'язана повернути майно і тоді, коли підстава, на якій воно було набуте, згодом відпала. Під відсутністю правової підстави розуміється такий перехід майна від однієї особи до іншої, який або не ґрунтується на прямій вказівці закону, або суперечить меті правовідношення і його юридичному змісту. Тобто відсутність правової підстави означає, що набувач збагатився за рахунок потерпілого поза підставою, передбаченою законом. Набуття чи збереження майна буде безпідставним не тільки за умови відсутності відповідної підстави з самого початку при набутті майна, а й тоді, коли первісно така підстава була, але в подальшому відпала. Отже, для виникнення зобов'язання, передбаченого статтею тисяча двісті дванадцять Ц К України, важливим є сам факт безпідставного набуття або збереження, а не конкретна підстава, за якою це відбулося. Тобто у разі, коли поведінка набувача, потерпілого, інших осіб або подія утворюють правову підставу для набуття, збереження майна. Дана стаття може бути застосована тільки після того, якщо така правова підстава в установленому порядку скасована, визнана недійсною, змінена, припинена або була відсутня взагалі. Відповідно, суд стає на сторону позичальника, тобто з допомогою такого рішення повертаються кошти, котрі були стягнуті за виконавчим написом нотаріуса.